Поки за вікном панують лютневі морози та сніг, у теплицях комунального підприємства «Декоративні культури» вже справжня весна. Сім працівниць активно готуються до сезону озеленення та дбайливо вирощують понад 70 тисяч рослин.
Заготовки вже дуже багато. У нас сектріазія, її до 8 тисяч. Бачите, по сторонам віола, ще її покажу. Ми вже наготовили приблизно її тисяч 6. Тут вже підростає сальвія потихеньку. Бачите, яка вона чудова. До речі, в цьому році в нас буде новиночка. Сальвія, ну якби вона і не новинка, але білого, білого кольора це перший раз.
Підготовка до нового сезону є значно важчою через російський обстріл 2 жовтня 2025 року. Тоді ударною хвилею було зруйновано 6 теплиць і знищено понад 9 тисяч рослин. На сьогодні підприємство відновило 3 теплиці та заново виростило втрачені насадження.
Місяць ми тоді взагалі були без тепла, воно вже холода пішли, живці в нас стояли. З міста почали привозити нам рослини. Ми їх вкривали в два, в три шари агроволокном, бо все, в принципі, відкрите було. І так рятували. І оця рослина, ось подивіться на даний час. Оця рослина місяць без коріння, без нічого, в холоді, під агроволокном вона стояла. Ну як, частину рослин полтавці дуже допомогли нам. Вони їх розкупили. І цим, я кажу, ці кошти ми потратили на плівку. І ще надіємося, що нам восстановлять хоча б там одну теплицю, бо дуже. Оце всі рослини, що ви бачите, в нас вже вся теплиця зайнята. Зараз підемо ще вам покажу, теж площа вся зайнята.
Випробуванням для розсади стали аномальні морози. Проте рослини вдалося вберегти завдяки опаленню теплиць. А щоб компенсувати нестачу сонячного світла в цей період, використовують фітолампи.
У нас опалюються теплиці. Всі дерева по місті, які ми пиляємо, які падають, привозять сюди, і оператори наші опалюють. Як ви бачили, в кожній теплиці є градуснички, ми контролюємо температуру. Тут у нас часто тепличка відкрита, бо ми стараємося, щоб вище 15 не подималося. Бо, як бачите, тут віола, вона вже і там високо нема. В той теплиці, де ми були, ми в середньому 20-22 тримаємо.
Вже наприкінці квітня, на початку травня рослини висадять у зелених зонах міста.